Здрастуйте, дівчата та хлопчики! Ми з моїм помічником раді, що ви знову з нами. Чи не так, Неслухо?
А? Що ви сказали, тітонько Сово?
Час привітатися з глядачами.
Привіт, малята!
Що сталося, любий Неслухо? Чи ти не захворів?
Просто на мене за щось образився мій кращий друг. А я нічого не зробив, просто ми пустували, складали різні дражнилки.
Здається, я розумію, в чим справа. Давай-но подивимося казку «Образливі слова».
Давайте, малята, приєднуйтеся.
Одного разу білочка розсердилася на свого друга зайчика, тому що вона хотіла разом з ним погуляти, адже самій нудно, а зайчик відмовився. Йому, бачте, цікавіше книжку читати. І до того ж білочка розсердилася, що вигукнула зайчику: «Ти поганий! Ти найпротивніший заєць на світі! У тебе навіть хвоста немає, безхвостий заєць, я з тобою не дружитиму!» З цими словами білочка розвернулася і втекла. А зайчикові вмить розхотілося читати книжку. Занадто образливо прозвучали слова білочки. Мало того, що безхвостим назвала, та ще й роздружитися вирішила.
Ще б пак, як тут не засмутитися? Мені теж погано стало б.
Звичайно, Неслухо.
А що ж було далі, тітонько Сово?
А далі сидить зайчик на пеньочку, мало не плаче. В цей час на галявинку вийшов ведмедик Их. «Ти чому такий сумний?» – спитав він у зайчика. «Білочка сказала, що у мене хвоста немає, і через це вона дружити зі мною не хоче. А у мене є хвостик тільки маленький. Звичайно, у неї зовсім інша справа, пухнастий, красивий», – схлипував зайчик. А хіба можна перестати дружити тільки тому, що у друга не такий хвіст? – здивувався Их. У мене теж маленький хвостик, як у всіх ведмедів. Деякі навіть думають, що у ведмедів зовсім немає хвоста. Невже ти через це зі мною не дружитимеш?
Якраз я буду, а от білочка, не заспокоївся зайчик. А ми підемо до неї і спитаємо, рішуче сказав Их, і друзі закрокували в той бік, куди пострибала білочка. А ось і вона сидить вся в сльозах на пеньочку. Виявляється, її красивий рудий хвостик потрапив у розщелину і ні туди, ні сюди. Звичайно ж, ведмедик із зайчиком кинулися на допомогу білочці і спільними зусиллями звільнили пухнастий білячий хвіст. Спасибі, ви справжні друзі, подякувала білочка. Значить, ти готова дружити з безхвостими, посміхнувся Их. Пробачте мені, яка різниця, у кого який хвіст, застрикотіла білочка, я більше ніколи не буду дражнитись, ви вірите мені? А вже ж, дружно відповіли ведмедик і зайчик. І друзі весело побігли по доріжці.
Я зрозумів, тітонько Сово, що так само, як білочка зайчика, образив свого друга. Ненавмисно, але все одно негарно.
Сподіваюсь, що ця історія буде повчальною і для малят.
Побіжу вибачусь.
Обов'язково, але спочатку попрощаємося з малятами. До нових зустрічей, дівчатка й хлопчики.
Бувайте!
До побачення, мої маленькі друзі!